Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми продовжуємо працювати з нашою моделлю, з нашим конем і будемо відпрацьовувати вивчені нами вузли. Це у нас будуть плаский квадратний вузол або геркулесовий, як ми кажемо, вузол ягідка, тут я ще декілька проплела. Далі ми повторимо з вами спіральний вузол і два вузли, які ми ще називаємо фріволіте, правий і лівий. Ну, на такій моделі важко відпрацювати репсові вузли, тому ми попрацюємо з ними у наступних відео трошки пізніше. Так. І от такий коник у нас вийшов. Так, це ще може бути довшими, якщо хочете. Це вже буде ваша індивідуальна така фантазія і ваша робота. Тому зараз працюємо, і я обов'язково чекаю на ваші фото або відео у Viber або Telegram. Більше не затримую, починаємо працювати. Так, отже, зброю я вирішила робити червоного кольору. Ну, взагалі-то кінь має бути червоним, да, вогняним, але він у нас біленький, з білою гривкою, тому я вирішила зробити для контрасту яскраву червону зброю. Ну, ясно, що вона буде не зовсім така, як має бути на справді. Це буде лише прикраса, тому ми так елементами її зробимо. І на ній вже відпрацюємо з вами плаский квадратний вузол і оцю ягідку, яку ми навчилися робити минулого заняття. Так, для цього я взяла, не знаю, чесно кажучи, скільки мені потрібно буде, взяла дві двохметрові мотузочки. От я її зав'язала між собою, щоб можна було плести зараз цей вузол. Ми підкрепимо, щоб можна було так працювати. Все, пригадуємо, да, наш плаский квадратний вузол. І поїхали. Плетемо. Значить, я хочу проплести зараз, значить, десь з цієї частини буде йти у мене ця збруя от звідси до цього боку. Отут я хочу зробити ягідку одну. І далі від неї буду, мабуть, підгинати для того, щоб довести от сюди наверх. А от зверху прикріплюся з цього боку, ну і взагалі має бути ще під чолкою аж до цього боку, да? Тому що я хотіла отут або зробити дві ягодки, знову ж таки, або повісити бубенці якісь, або дзвіночки. Ну, це вже буде видно, на що нам тут вистачить. Давайте будемо пробувати, далі поміряю і будемо бачити, що у нас вийшло. Так, отже, поки що взяла дві двохметрові.
Так, вниз, наверх. Плетемо плаский квадратний вузол, відпрацьовуємо його. Хто не зав'язує вузлик на краєчку, то ви маєте обов'язково міняти сторону. Тобто слідкуєте, щоб у вас мінялися сторони. Якщо першу робили з цього боку, другу звідти, ну, десь відволікаємося, да, хтось там покликав, ще щось, тому я завжди орієнтуюся на вузлик. Коли проплели, бачите, що може майже все, то я хочу примірити. У мене тут вже досить плести, тут лишилося десь біля сантиметра, тому що я якраз у цьому місці планую зробити ягідку. І зараз я вже починаю її робити. Так. Зараз, коли буду робити плаский вузол, ми пам'ятаємо, що вона робиться так само пласким вузлом, але маю тут залишити не до кінця зараз довести ці вузли, для того, щоб можна було її загнути. Тобто зроблю десь от таким чином, для того, щоб потім могла сюди завернути нашу ягідку. Так. І тепер проплітаємо, як ми з вами робили, десь 8, для того, щоб оцей ягідка оця була більш видна, тому що цей шнур, він тонший, ніж той, що ми робили з білим. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От тепер 8 ми залишаємо. Отже, це у нас лишається бічні. А от основу, ми пам'ятаємо, ми маємо провернути ось сюди. Робимо собі отвір і протягуємо обидва шнурочки туди, для того, щоб вони у нас загнулись. Тягнемо, підкручуючи нашу ягідку. Підтягнули, але ми пам'ятаємо, що ми тут маємо зараз ще раз підв'язати квадратний вузол знизу, щоб закріпити ягідку. Так, раз. Ми маємо от сюди ж закріпити. Раз. І ще раз.
От. Дивимося, що у нас вийшло. Так, отак у нас тепер виглядає. Ось отак виглядає наша ягідка. І беремо нашого коня і приміряємо. О, дивіться, саме так, як я і хотіла. Дивіться. Ну, тут можна було б ягідку, але було б дуже багато цих ягідок. Отут якраз саме воно. Так, от я собі думаю, якщо я продовжу квадратним вузлом і його от таким чином отут загну, і він піде наверх. Вистачить мені чи не вистачить нитки? Подивимося. Якщо що, просто дов'яжемо нитку. Так, тут уже мало лишається у нас. І от зараз ми з вами опрацюємо ще один момент. Якщо у вас закінчилася нитка, ну, наприклад, десь прорахувалися, коли вимірювали для свого виробу, або придумали, вирішили зробити його довшим, то ви берете ниточку, яку ви хочете додати там будь-якої довжини, да? Ну, зстегнули навпіл для того, щоб підвести ось сюди. І тепер дивіться, оцю ми підкладаємо під ниточку, цю, якою ми працювали, а цю, навпаки, на ниточку. Отак. О. Ця прикрила нашу ручкою зверху, а це на ручці лежить. Так. Що ми робимо далі? Нитку, яка була тут, ось сюди, під цю. О, у нас нова нитка тут, наче по центру такого. Да? Далі тут перегорнули отак. І поки що вивели ось сюди в бік, ну, десь чимось приколимо поки що, щоб продовжити працювати. Так, о. Тобто зараз у нас буде працювати ось ця нитка замість короткої. Ми продовжуємо те, що ми робили. Так, зав'язали, підтягнули тепер ось ці всі нитки. Угу. Це у нас ось ця частинка. Тобто я буду підклеювати отак. І це буде вверх. І от ягідка у нас отут. О, от таким чином.
Завершили. Ми вже зрізаємо непотрібні ниточки. І зараз візьмемо термоклей і приклеїмо до нашого коника. Тут за бажанням теж можна додати або якісь квіти, якщо це у нас новорічний коник, то можна, наприклад, додати ще якісь дзвіночки, бубенці. Ну і відповідно петельку, на якій буде триматися наш макетик, я теж вирішила зробити червоним. Так, отже, це у нас тут ниточки такі коротенькі, тому вони будуть нитками основи. А додавати ми будемо інші кольори. Ну, я вирішила додавати червоні, щоб вона у нас така була вже біло-червона. Можна додати будь-який інший колір, який ви там захочете. Можна комбінувати. Отже, спочатку відпрацюємо спіральний вузол. Ми пам'ятаємо з відеоуроків, так, і того наших розборів, що він виконується майже так само, як і плаский квадратний вузол. Але якщо в пласкому квадратному ми комбінували, починали то з одного боку, то з іншого, да, тому що то вузлик нам символізував, з якого боку у нас зараз нитка, то у спіральному нитка буде завжди починатися з одного боку. Так, давайте якусь візьмемо собі основу тут отак, десь, тому що там ще хочу вузлики фріволіте потім поробити. І ми зараз її отако підкріпимо. Можна просто прив'язати. І попрацюємо з спіральним вузлом. Так, підкріпили. Так, не знаю, чи видно вам буде. Зараз спробую тако трошки розсунути. О, щоб ми могли попрацювати. Ми тепер, як я кажу, вже вузол не зав'язуємо, будемо починати завжди з одного боку. От я вирішила, що я буду працювати лише з лівої нитки. І поїхали. Виконуємо все те саме. Але лише з одного боку. Весь час з лівої сторони.
Так. Ну. І ми вже можемо побачити, да, що ось він наш плаский квадратний вузол. А ось у нас при такому самому плетінні, тільки при тому, що ми не комбінували початки, да, ми весь час одного боку починали. От така вже спіралька ДНК у нас вийшла. Продовжуємо його доплітати. От наш спіральний вузол. Інший, вже як ви собі там бачите. Так, далі. Це ми працювали спірально. І відпрацюємо ще два вузли. Ті, що ми вивчали минулого заняття, це був у нас, да, вузол фріволіте, правий і лівий. Так, я вирішила робити його теж червоним, для того, щоб було видніше на білій цій грівці. Так? І тепер вже підв'яжемо як треба. З цього боку я хочу зробити правий вузол, а потім зроблю лівий. Ну і зараз так і ниточку прив'яжу. Так? Якщо я буду робити правий вузол, то основою буде виступати ліва нитка, так? То вона має бути трошки коротшою, це буде основа. Так? Я зараз і підв'яжу. Ми так підв'язали, що основа, ця ниточка у нас є коротшою, да? Ліва, оскільки ми будемо правий вузол виконувати, а от права вона довша. І в макраме, ну, ми просто тут працювали з короткими нитками. Коли у вас нитки довгі, то краще їх якось підв'язати. Можна взяти резиночку з, це те, що для грошей йде така, знаєте. От, або якщо такої резиночки немає, просто якимось таким шматочком підв'язати собі трошки, о, для того, щоб не плутатись. Все. І тоді далі працюємо, потім підв'язуємо потрохи, щоб було зручніше. Так, ну, починаємо виконувати правий вузол лівою рукою, а правою завожу. Як ми казали, заводимо зверху спочатку, так, на основу. Так. Це перша частина цього вузлика. Трошки підтягуємо. І тепер знизу під основу. І знову підтягуємо. О, є. І перша петля у нас вже готова. І буду я тут вже довго, дуже щільно зав'язала, трошки підтягнула. Так, і продовжуємо зверху, четвірочки малюємо. Так, четвірочка дивиться в той бік, да, який вузол ми виконуємо. Якщо правий, то вона буде на правий. Так, раз, під низ, два.
Так, доплели. Дивимось на наш правий вузол фріволіте. Отакий він у нас вийшов. І можемо ще, як ми вже робили, витягти трошки ось ці ниточки, щоб такої ажурності додати, так? Так. І так само відпрацюємо і ліву. Ну і ще раз нагадаю, це у нас права є основою і лівою ми працюємо. І, відповідно, всі ці четвірочки вузли у нас будуть на цей бік, на ліву сторону. І от ми виконали ще й ліву сторону. Ну, так можна продовжувати скільки хочете, наплітати різних вузликів для того, щоб тут до кінця вже у нас було. Ну, ми з вами працювали основні, а далі вже на ваш вибір. Далі можете просто коси якісь проплітати. Якщо ви забажаєте додати щось новорічного вже у цього коника, так, то можна тут зробити, наприклад, ще якусь канву, чи з ялинкової мішури дощику, так, чи з якихось гілочок уже, ну, тут вже далі ваша фантазія. Так, і як я говорила, ще я додаю останній штрих, це буде дзвіночок. Основні вузли ми з вами пропрацювали, окрім репсового, тому що його важко буде виконати у такому варіанті, але обов'язково його ще попрацюємо далі. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!